Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогоднішній огляд ми присвятимо знайомству з контрастними речовинами, які застосовуються під час проведення магнітно-резонансної томографії. Магнітно-резонансна томографія є ефективним діагностичним методом, оскільки дає досить чітке зображення тканин людини в нормі і у разі патологічних станів. Разом з тим, деякі зміни набагато краще виявляються під час введення контрастної речовини. Згідно з даними, представленими в статті, уперше під час магнітно-резонансної томографії контрастну речовину хлорид заліза було застосовано в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році для більш точного вивчення шлунково-кишкового тракту. Через чотири роки після цього Кар вперше виконав внутрішньовенне контрастування препаратом на основі гадолінію. Далі почало з'являтися все більше різних контрастних речовин, що мають специфічні сфери застосування під час проведення магнітно-резонансної томографії. На сьогодні кількість досліджень із застосування контрасту постійно зростає, що й стало поштовхом для написання авторами цього огляду. У своїй роботі колеги з Китаю зібрали інформацію про контрастні речовини, які використовують зараз, їх особливості, механізм дії, фармакокінетику, фармакодинаміку і методику застосування. Нижче нами будуть відображені найважливіші, на нашу думку, моменти з оригінальної статті. З повною версією можна ознайомитися, перейшовши за посиланням на початку огляду. Магнітні властивості контрастних речовин. Оскільки явище ядерно-магнітного резонансу, що лежить в основі М Р Т, припускає дослідження під час впливу досить потужного зовнішнього магнітного поля, контрастні агенти також повинні реагувати на намагнічування. Такі речовини поділяють на дві великі групи. Діамагнетики, які намагнічуються проти напряму зовнішнього магнітного поля, і парамагнетики, намагнічуються у напрямку зовнішнього магнітного поля. До останньої групи належать контрасти на основі заліза, так звані супермагнетики, і препарати на основі гадолінію, марганцю і диспрозія. Гадоліній має найсильніший магнітний момент, є найстабільнішим і найменш токсичним серед усіх можливих лантаноїдів, тому найчастіше за основу контрасту беруть саме його. Розрізняють три групи агентів, заснованих на гадолінію. Для контрастування міжклітинної речовини, для контрастування судин, органоспецифічні контрастні речовини. Крім цього, гадолінієві агенти можна поділити на іонні та неіонні.
Марганцевмісні контрасти поділяють на дві великі групи. У першій марганець представлений у вигляді дипіридоксилдифосфата. Потрапляючи в організм, марганець добре проникає в клітини печінки. Водночас здорові гепатоцити поглинають контраст набагато активніше, ніж хворі. На М Р Т-сканах в Т один зваженому зображенні здорові ділянки печінкової паренхіми будуть виглядати яскравіше. Другий варіант контрасту на сьогодні використовується в експериментальних дослідженнях на тваринах. Під час його використання розглядається можливість комбінованого застосування графена з іонами марганцю для контрастування тканин головного мозку у разі функціональних досліджень. Незважаючи на відносно невеликий досвід застосування марганцевих контрастів, саме їм надається більшого значення в перспективі. Це пов'язано з тим, що гадоліній є токсичним для організму, через що можуть бути встановлені обмеження для застосування високих концентрацій препарату. Незважаючи на те, що гадоліній виводиться як нирками, так і печінкою, він має властивості накопичуватися в мозку, кістках, печінці. У той же час марганець в нормі міститься в організмі, виводиться печінкою і не є токсичним. Контрастні речовини на основі оксиду заліза мають два типи – супермагнетик на основі оксиду заліза і ультрамалий супермагнетик на основі оксиду заліза. Обидва агенти є колоїдною сумішшю наночастинок оксиду заліза. Можуть вводитися як внутрішньовенно для контрастування судин, так і перорально для діагностики захворювань печінки. Ще одним представником контрастних агентів з групи супермагнетиків є залізоплатиновий контраст. Цей агент специфічний для пухлинних клітин простати. На сьогодні залізоплатиновий агент не сертифікований для застосування на людях. З ним проводяться експерименти, які показали його перспективність для діагностики раку простати. Шляхи введення контрастних агентів. Можливе введення внутрішньовенно і перорально. Спосіб визначається метою дослідження. У разі внутрішньовенного введення відбувається контрастування судин з подальшим виходом контрасту в міжклітинний простір і накопиченням агента в патологічно змінених тканинах. Пероральне введення контрастної речовини застосовується під час М Р Т шлунково-кишкового тракту. У якості контрастних агентів можуть виступати препарати, засновані на гадолінію, марганцю, оксиді заліза і сульфаті барію. Можливе використання зеленого чаю, чорничного соку, які містять в собі велику кількість марганцю, що дозволяє використовувати ці продукти для перорального контрастування. Проте основним методом на сьогодні є внутрішньовенне введення контрастної речовини. Вплив контрасту на якість М Р Т-зображення.
Усі парамагнетики підсилюють сигнал на Т один, Б один і зменшують його на Т два зваженому зображенні. Отже, скани Т один під час контрастування будуть виглядати яскравіше. Супермагнетики сильно пригнічують сигнал на Т два, створюючи так званий негативний контраст і роблячи ділянки накопичення контрасту темнішими. Поширення контрастного агента після введення. І Сі Еф-агенти, які більш звично назвати контрастними речовинами для внутрішньовенного введення, повільно поширюються з кровоносного русла в міжклітинний простір, добре фіксуються під час процедури. Екскреція відбувається за допомогою нирок. Речовини для контрастування судин. Особливістю цього типу агентів є повільний вихід контрасту з просвіту судини в міжклітинний простір. У такий спосіб створюються сприятливі умови для більш докладного аналізу стану судинного русла, що використовується для проведення ангіографії. Уповільнений вихід контрасту в міжклітинний простір забезпечується одним з трьох шляхів. Перший – нековалентним зв'язком низькомолекулярного гадолінію з сироватковим альбуміном. Другий – включення до складу агента великорозмірних полімерів, які уповільнюють просочування через ендотеліальні пори. Третій – включення до складу агента наночастинок, які змінюють шлях його виведення. Органоспецифічні агенти. З початку винаходу першої контрастної речовини для магнітно-резонансної томографії ведуться пошуки специфічних агентів для контрастування різних тканин людського організму. Такі препарати повинні відповідати таким вимогам: накопичуватися в певному органі в нормі або у разі патології мати високий ступінь накопичення у відповідних тканинах. Складові агента повинні бути інертні біологічно і хімічно, а також повністю виводитися з організму. У цьому плані оксид заліза і ліпосоми розглядаються як найбільш перспективний варіант. Оксид заліза вводиться у вигляді частинок в ретикулоендотеліальну мережу за допомогою фагоцитозу. У такий спосіб контрастний агент потрапляє в печінку, селезінку, лімфатичні вузли, кістковий мозок. Залежно від розмірів частинок, їх концентрації та складу можна отримати на Т один та Т два як посилення, так і ослаблення сигналу. Ліпосоми – один із варіантів доставки парамагнітних іонів, яка здійснюється за допомогою інкапсулювання агента або ж прикріплення його зовні. Ліпосоми були відкриті в минулому столітті і представляють собою порожні кульки, везикули, стінки яких складаються з біліпідного шару. За допомогою таких кульок можна транспортувати будь-які речовини. Оскільки ліпосомальна мембрана є фізіологічною і речовина, яка транспортується, не контактує безпосередньо з кров'ю, то й розвиток алергічних реакцій не відбувається. Ліпосоми досить швидко захоплюються клітинами ретикулоендотеліальної системи, гепатоцитами, лімфатичними вузлами. Отже, відбувається адресна, але не цільова доставка. Якщо ж необхідно зробити доставку будь-якої речовини в певну тканину або орган, то по зовнішній поверхні ліпосоми наносять спеціальні антитіла, у результаті чого везикули захоплюються і поглинаються певними клітинами. Ця особливість ліпосом дозволяє використовувати їх у разі адресної доставки до органів, тканин, мішеней. Наповнивши везикули контрастним агентом, можливо здійснити прицільне адресне контрастування. Окрім вищезгаданої активної доставки, використовують пасивний варіант цільового застосування контрастної речовини. Це можливо тому, що пухлинна тканина, на відміну від нормальної, має кращу васкуляризацію і більші пори в ендотелії судин. У такий спосіб великі молекули контрастного агента проникають у пухлину, викликаючи її візуалізацію. Водночас у нормальну тканину з невеликими розмірами пір в ендотелії молекули агента не потрапляють. Висновки. тридцять років – не дуже великий термін навіть за мірками людського життя. Проте за цей скромний відрізок часу вивчення контрастних речовин, які застосовуються під час магнітно-резонансної томографії, зробило величезний стрибок, ступивши від перорального контрастування за допомогою хлориду заліза до адресної доставки в певні тканини. Ведеться активний пошук механізмів, що дозволяють виробляти прицільну доставку контрастних агентів до певних типів пухлин або ділянок запалення. Розробляються нові контрастні агенти, які дозволяють підняти на новий рівень діагностичні можливості М Р Т. Можна не сумніватися, що в найближчому майбутньому ми зможемо побачити результати цих розробок, які проводяться провідними світовими вченими. Дякуємо вам за увагу!